مقهى. На вихідних багато хто любить співати караоке з друзями або разом ходити до кав'ярні на розмови. في عطلة نهاية الأسبوع يفضل بعض الناس الذهاب مع الأصدقاء لغناء الكاريوكي أو للجلوس والدردشة في مقهى. На вихідних багато хто любить співати караоке з друзями або разом ходити до кав'ярні на розмови. بالمجمل، تساعد الأنشطة الترفيهية الصحية على استرخاء الجسد والنفس وتجعل الحياة أكثر متعة وثراء. Отже, здорові способи відпочинку та розваги допомагають людям розслабитися фізично і психологічно та роблять життя цікавішим і насиченішим. بالمجمل، تساعد الأنشطة الترفيهية الصحية على استرخاء الجسد والنفس وتجعل الحياة أكثر متعة وثراء. Отже, здорові способи відпочинку та розваги допомагають людям розслабитися фізично і психологічно.